Низку порушень зафіксовано на дільницях Малиновського району. Наша знімальна група побачила агітаційну продукцію при вході в приміщення для голосування, незрозуміле розташування відеокамер та перешкоджання діяльності офіційних спостерігачів. Подробиці далі в сюжеті.
сто тридцять четвертий виборчий округ, Малиновський район Одеси, не став виключенням із правил. Неякісна організація виборів дається взнаки. Так, дільниця номер п'ятсот одинадцять двісті тридцять два по вулиці Болгарській, вісімдесят вісім зустрічала виборців агітаційною продукцією одного з кандидатів-мажоритарників. Після появи знімальної групи Т Р К «Krug» наліпку на швидкоруч зідрали з дверей школи. Секретар комісії не вважає це порушення закону суттєвим.
Я не обратил внимания, потому что когда мы приходили, было темно, и ее не заметно. А видите, она сливается, ее не видно. Вот я не думаю, что она как-то существенно повлияла бы.
А це дільниця номер п'ятсот одинадцять сто вісімдесят чотири. Тут камери розташовані таким чином, що не видно ані урн для голосування, ані членів виборчої комісії. В цьому легко пересвідчитися, подивившись відеотрансляцію в інтернеті. Крім того, спостерігачів і урни розташували по різних кутах зали. Тобто представники партій і кандидатів позбавлені можливості виконувати свої функції. На прохання людей дати можливість працювати, голова комісії не реагує.
С самого утра мы сказали.
И что?
Сказали, что вот как есть, так и будет.
Угу. И чем она мотивирует это? Тем, что мешаете?
М, Нет, она ничего не говорит. Просто вот что они ничего не собираются пере- переделывать, да, вопрос закрытый и все.
Ультимативно.
Если мы вот мы подходим к столикам или к урнам, значит, она нас оттуда, ну, просит отойти, потому что, видите ли, мы почему-то э, мешаем вот этому процессу.
Водночас голова комісії від партії влади переконує, що офіційні спостерігачі з іншого кінця зали можуть все бачити, а пересуванням дільницею вони заважають виборцям.
У нас идут избиратели к столам, подходят к кабинкам, бросают и уходят. Наблюдатели у нас все видят и все знают. Ничего от них не скрывается. Все у нас прозоро и все видно.
А вы говорите, что вот наблюдатели мешают?
Наблюдатели просто нам заважають работ, работе членам комиссии. Кричат, э, х- хотят си- за урнами, там, где стол головы и документация.
На жаль, прогнози щодо поганої організації виборів збуваються. Численні порушення законодавства фіксуються не тільки спостерігачами, а й на відео. Виборці сподіваються, що подібні дії отримують правову оцінку. Костянтин Гречаний, Євген Войтенко, телекомпанія «Krug».